Ну що, друзі, колеги, та для чого цей трактор і куплявся? Колеги, всіх вітаю на каналі. Сьогодні будемо чіпляти плуг UNLU до трактора Massey Ferguson п'ятдесят сім одинадцять. Звичайно, що все вам покажемо, розкажемо і все налаштуємо. Пшеницю відвантажуємо для людей. Тут у нас приготовлена пшеничка також для пайовиків. Будемо розвозити сьогодні. Ну а тут е, будемо насипом газончик, також для наших пайовиків. Пшениця в нас як і була по ціні, так і залишається сім тисяч триста гривень тона. Пшениця — це наше золото. Щоб не розсипати. Так. Все. Все, поїхали. Навантажувач Галтех. Наш самий улюблений надійний апарат. Скільки ми ним уже от працювали, словами не опишеш. Тут лише цифри. Так, і на ваги. До речі, ваги ми включаємо дистанційно. Є в мене така програма. Отак вона називається. Включив. Виключив. Супер. Ще. Все, і на вагах досипаємо тоді нужну кількість пшенички, щоб у нас була рівно тона.
Вагу машини ми знаємо, машина у нас попередньо відтарована, тому печемо. А тут усе в мішечках підготовлено. Так що, друзі, налаштована потихеньку робота. Працюємо задля того, щоб все получалося, задля того, щоб був гарний результат. Все чітко. п'ять тонн двісті двадцять, чотири двісті двадцять тара машини. Все, відправляємо, да, відправляємо людині. Що, готуємося чіпляти плужок. Зараз шукаємо яблучко. До речі, рідне яблучко на Масеєві дуже сильно люфтить, бачите. Щось не то. Ну, та зараз будемо дивитися. Дальше доволь, да? Та так не інтересно. Гайки розкручувати дуже швидко. Все, супер.
Гребка на металолом, да?
Чітко. Супер. Трохи маси багато, да ж? Зараз підлаштуємо. А, углосніми, бачиш, забиваються. А підчистить трохи, щас. Вони просто не наполірувалися.
Але трохи. Але трохи посунули.
Ну що, друзі, колеги, та для чого цей трактор і куплявся? Для всіх сільськогосподарських операцій, а не тільки його дивитися та мить. Що він должен робити? Погнав. Легесенько. Ну, вроді, вроді непогано пішов. Трошки треба підлаштувати, звичайно. І, мабуть, трохи підмілить, бо наче глибокувато.
Да. Там він стоїть перекошений отак, його треба вирівнювати. Треба крутнути його, дивись, він перекошений стоїть. Треба цим його крутнути, бо він нахилений дуже туди, в сторону. І плюс трошки вимілить, мабуть, бо він глибоко. Ми жоремо пшеницю під пшеницю. Бо тут, напевно, та ти що? Тут тридцятка як льоду. Глибоченько.
А хтось поламає.
Щоб підмілить? Ні, там руками воно. Ну, пробуй. Аж трактору важко. Так заглибив він його. Ну. О, це рівніше став. Ну да, трошки треба ще підрівнювати його. Взагалі під пшеницю можна замілити, він дуже глибоко оре.
Поставить, і він буде рівніше стояти.
Глибину менше.
Поставить глибину меншу, він буде рівніше стояти.
Та й я таке думаю, це ми, це ми під грядку орали під картоплю, то там, да, ну, глибина суттєва.
Ну, типа.
Тридцятку шмалить. Ще ж тут і маса капітальна.
Ну, молоко було.
Що? Пісня. Це у нас тут пшениця дала по вісім тонн. Маса тут страшна. Ми її двічі чи навіть тричі подекуди роздісковували. Це ще трошки плуга треба підлаштовувати. Ну, глибина в районі тридцять, ну, тридцять, мабуть, ні, ну двадцять вісім. Коротше, глибина отака, друзі. Нормально. Не, трошки треба його. Ну, легше пішов. Ну, рівно йде. Зараз подивимося. Чуєш, може ще трошки його.
А його треба в борозну вскочить свою. Хай їде, проїде круг.
Давай круг зроби.
Там же ж тут глибока борозна, зараз він
І пішов. Ну, ловко пішов, навіть солому ту, що багато приорює. Чітко. Той не приорав був перший раз, а другий раз вже пішов так ловкенько. Ну да, углосніми треба по-любому шліфонуть. І буде воно все красиво. Так що, друзі, так, історія не закінчується. Поки що налаштовуємо плуга. Тому підписуйтесь на канал, кому цікаво, коментуйте. Будемо вам показувати нашу роботу. Так, а ну кидай. Так. двадцять сантиметрів і плюс. І плюс, а ну, давай отсюда. Плюс десять. Та ти що?
тридцять п'ять.
сорок. Що так мілко береш? Та нормально, чітко.